Про свій будинок у Краматорську, який залишили через війну, розповідає подружжя батьків-вихователів Римма та Ігор Трембачі.
Двохповерховий будинок, 7 кімнат. Територія дуже здорова. На цій території у нас і басейн, дитячий майданчик у нас.
Дитячий майданчик. Так.
Це все влада нам допомагала.
Полишити усе це були вимушені, аби врятувати семеро дітей. Їх на виховання подружжя взяло у 2015 та 2018 роках.
24 лютого ми прокинулися від взривів. Бистренько побудила дітей, зібрали речі, які мали, бігом, в машину і тікати.
Від початку війни родина змінила 4 місця проживання. Нині оселилася у Червоній Слободі, говорить жінка і показує, як облаштувалися.
Це у нас зал. Тут облаштувались ми з чоловіком. Ось тут у нас далі прихожа. Це тут навчаються діти. У нас тут спить Бодік і там спить Женечка. Тут хлопчача спальня. Це тут у нас Анечка і Маринка сплять. Також ось роблять уроки.
Наразі усі діти на дистанційному навчанні. Сумує, каже, за рідною школою у Краматорську 15-річна Аня. Зараз у неї урок географії.
Вчитися на дистанційному навчанні не дуже подобається. Такий довгий час. У мене там є друзі залишилися, за домом теж дуже сумую.
Сумує за друзями і за собакою, яку довелося залишити на сусідів, 13-річний Женя. Розраду, розповідає, знаходить в улюблених іграшках, які встиг забрати з дому. Серед них ведмедик Паша.
Это мой любимый. Это просто редиска. Мама с папой назвали Чип.
У вільний від навчання час діти влаштовують репетиції, говорить Аня.
Зараз ми готуємося до Нового року, ми робимо різні сценки, пісні, танці.
А ще серед улюблених справ дівчат – спільне приготування їжі.
Кастрюльки здоровенькі варимо, щоб всім хватило супа, борща.
Наразі серед пріоритетів у родині приготування до зими, каже пані Римма.
Ось бачите, вже носочки в'яжу діткам тепленькі. Третя пара в'яжу. От. Вона так дуже нервову систему заспокоює.
В орендованому будинку, додає, окрім вхідних, немає жодних дверей.
В цій кімнаті тут буде дуже холодно, а тут немає якби дверей. І цей холод нам буде йти весь в хату.
Дровами уже запаслися.
Купили машину дров. Я думаю, хватить, на перший час хватить.
Черкащина подобається, говорить подружжя. Втім, затримуватися тут надовго не хочуть. Понад усе мріють якнайшвидше повернутися додому. Там, кажуть, усе їхнє життя. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.